Всім доброго раночку. Збираюсь на роботу. Сьогодні вночі було більш-менш тихо. Ну, принаймні я нічого не чула, чула тільки тривоги в телефоні, як воно вмикалося, пікало, все одно не давало мені спати. От, вже зранку встигла випробувати свою пральну машину, нову, вже другий раз загрузила прання, ну, пере там. От, ще треба підрозібратися з сушкою. Дивіться, хто у нас тут лізе. Киця-миця лізе, треба їй подивитися, що там. Треба розібратися ще з сушилкою, як воно і що, але зараз нема часу зранку. Я вроді інструкцію прочитала, але вже буде завтра у мене час, буду завтра розбиратися з цим краще. І вчора вже вечором нічого я не роздивлялась, тільки млинницю витягнули з коробки, а комбайн свій навіть не дивилася. Ножички витягнули, вже стоять вони. І думала, вечором буду дивитись комбайн, але так встала трошки раніше, щоб вже ж вмикнути пральну машину. І в мене тепер є трошки лишнього часу. І, естественно, в мене душа не витримала, і я полізла в той комбайн. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, в мене є старенький, я вже казала, такий, як Діана він по віку. І він менший, ніж цей, набагато менший. Да, там є такі подібні прибамбаси, там є терочки, але вони малесенькі, а тут же такі, слухайте, більш серйозні тертки. І дивіться, скільки всяких штучок. Головне, що тут є оця штука, щоб різати кубиками. Є отака і є ще отут всередині, бачите, така дрібніші кубики. І корито оце набагато більше, ніж в моєму старенькому комбайні. Треба буде розбиратися, що оце за штука така якась, бачите? Ну, я не знаю, в мене такої не було, тому не знаю. Коротше, я задоволена, ну, якийсь подрібнювач, ще якась штука з вінчиком. Це я довольна, як слон. Буде в мене тепер комбайн. А ось мої ножички. Бачите, їх тут ціла купа. Там є і штука, якою наточувати, і ножиці, і для хліба, і здоровенний такий тісак, і є головне оці маленькі 6 штучок, такі, щоб коли їси, то різати цими ножичками, допомагати собі. Ну і стоїть, чекає, поки її підключать моя красуня-помічниця. Все, зібралася, біжу на роботу. Що вам хочу сказати? Техніка в руках індійця. Знаєте, це груда металолому, металобрухту.
Перше в мене прання пройшло нормально. Друге, я вирішила спробувати іншу програму. Написано освіження. Ну, але так як я читала інструкцію неуважно, всі програми уважно не роздивилася, в мене вийшла якась фігня. Дістаю я з машинки, з барабана те, що випрала, <laughs> а воно сухе. Думаю, блін, клас, вже воно і сухе, і таке тепленьке, повністю сухе. Коротше, воно просто від оце освіження обдає гарячою парою, щоб всі оці неприємні запахи в білизни, в того, що ти переш, забирати оці неприємні запахи. Воно не пере. <laughs> Тому я вмикнула тепер вже на прання, вже точно воно набирає воду, пере, все нормально. Тепер воно буде випране, але я вже пішла на роботу, хтось дістане, хтось розвісить. Коротше, треба читати уважну інструкцію, щоб не робити так, як я. Прийду ввечері додому, ще раз передивлюсь уважно, а завтра ще й спробую сушку. Всім привіт! Останній день з трьох на роботі, завтра вихідна. Бачите, в мене зараз обід, а в голові тільки дві думки – їжа і сон. Вже дві клієнтки відпрацювала, зараз пообідаю. От. Піду трошки на вулицю, пройдуся, в мене є віконечко, то піду розвіюся, щоб не спати. Чому хочу спати? Майже не спали з Златою всю ніч, таке дрімали. Спали сьогодні в коридорі, на підлозі. Було дуже весело. Сьогодні всі знову клієнти і майстри, всі як сонні мухи. Ще й погода така, знаєте, то дощ накрапає, то сонце світить, голова болить. Коротше, такий якийсь стан дурацький. Завтра вихідна. Сказала вже завтра, я точно нікуди з хати навіть не вилізу. Сьогодні Златі дала завдання купити насіння побільше. Завтра, може, збігає вона. Біля нас є фора, купить піци, ще щось таке смачненького, якоїсь кока-коли. І будемо ми з нею цілий день дивитися якісь серіали, фільми якісь, не знаю. Поки що не вирішила, що я буду дивитися, але завтра я вже 100% я нікуди не вийду з хати. Нарешті це станеться. Дивіться, тільки що світило сонечко. Що робиться зараз? Це ще один привід, щоб завтра не виходити з хати, тому що на завтра обіцяють взагалі Зливо. Дивіться, ще для мене одне відкриття. То були рожеві каштани, а тепер рожева акація. Їй Богу, бачила тільки білу все своє життя. Виявляється, що є ще й рожева. Така гарнезна. В цьому році весна ніяк не хоче закінчуватися. Дотепер ще вже, напевно, з місяць цвітуть каштани, а ще додався, а чекайте, бузок вже оцвів. Зараз цвіте жасмін, акація, якісь білі ще кущики, липа починає цвісти. Ще якась фігня. Слухайте, все цвіте так класно, так довго. Воно зазвичай все швидше оцвітає. А це все і зразу. Поки прийшла з маршрутки, зайшла в підземку, зайшла в магазин, вийшла, лупашить дощ. Будете зараз сміятися, але я йду ще за одною парасолькою. Ось ще одна парасолька. Бачите, чорна, тому що в Колі якраз немає парасолі. Зробила дві справи. І собі купила, зараз мені пригодиться, і Колі буде потрібно. Всім привіт! Я сьогодні вихідна. Випробовую свою машинку вже з режимом сушіння. Дуже довго воно виходить, оцей режим, коли сушку додаєш. Ну, нехай, треба спробувати, щоб знати все. Дивіться, в мене тут помічниця знов. Все вона має знати, все має бачити. Збираємося зараз йти по справах. До речі, сьогодні Коля підключив вже посудомийну машину, але щось її підключав, і там у нас забилася канашка. Тепер чистить, там сидить каналізацію. І ми зараз, він доробить оце все, і будемо збиратися йти по справах. У нас сьогодні культ-похід. Ми йдемо всією сім'єю під'їсти смакоти. І йдемо знов в узбецький плов номер 1. Злата з Діаною там не були. Ми йдемо тепер в інший заклад, не там, де ми були минулого разу. Що, все ж таки йдемо в той узбецький плов, де ми були минулого разу, тому що зайшли в цей, а там немає шашлику. А я хочу шашлик, хоч не можу, прям вмираю. Так що йдемо в той, що були минулого разу. Вулиця Гарматна, 4. Ось він такий. Тут, напевно, літнє кафе буде, коли буде тепліше. Бачите? От так. А там на отій стороні, о, там вдалині є ще один узбецький. Заказали лагман, шашлик і плов. Як тобі плов? Лагман я вже половину з'їла, дуже смачненький. Зараз Коля буде. Лагман, да.
Лагман.
Лагман.
Лагма? Лагман, там неправильно. Почитай. Дуже гаряча, обережно. Юшку спробуй, яка вона смачнезна. Да?
Да. Дуже смачно.
Дуже смачна штука, клас. Треба буде і на інший раз щось іще інакше спробувати. Бачите, який гарний плов. Вже Діана половину з'їла, моркву повідгрібала в сторону. Зараз ще мають принести шашлик. Злата для себе нічого не знайшла, вона у нас харчами перебирає, таке зі спеціями вона не їсть, тому вона пішла купити, там є біля узбецького плову, є такий ларьочок, там узбецька шаурма. Шаурму вона любить, тому ми її відіслали, щоб вона собі купила шаурму. Дивіться, які тут фігурки цікаві. Такі дядечки, отакі жіночки, чайники такі. І дуже гарне оце різьблене декор оцей дерев'яний. Взяли ще отаку пахлаву, хотіла сказати, шаурму. Тут асорті 5 різних видів. А ось і шашличок. Оце порція шашлика. 4 шампурики невеликі, телятини, отакий шашлик. Пахне просто неймовірно, шкода, що камера не передає ці всі смаки і запахи. Ось Злата принесла отаку шаурму. Зараз будемо питати, чи вона смачненька. Златі шаурма не сподобалась, там якийсь соус такий, що їй не подобається. Діана, ну, бачите, за обидві щоки уплітає. Смачно? Да? Ну, а ми доїдаємо шашличок, дуже смачненький. Ну, ось наш чек. Бачите, подивіться ціни приблизно, хоча можна їх знайти, я думаю, і в інтернеті. Було дуже смачно, але Злата наша лишилась голодна, наїлась тільки пахлави з Кока-Колою. Тому що все, що було, воно зі спеціями їй не до вподоби. Так що ми понаїдалися від пуза, а дитина напівголодна лишила. Дивіться, яку здоровезну я отримала собі посилочку. Я, здається, казала вам, що я на Тему назаказувала собі всякого різного і тепер ледве її тягну. От така вона важкенька. Вже не можу дочекатись, поки ми за Златою дійдемо додому.
І щоб її відкрити, і все переміряти, і передивитися. І зразу покажу вам, що там вона заказувала. Подивіться на горі, на оцих електричних дротах. Дивіться, скільки голубів. Мені, слухайте, аж страшно йти попід тими дротами, а доріжка йде якраз повз них. Бо тут, знаєте, може бути мінне поле, і може бути влучення якраз десь на голову або десь. Головне, рота широко не відкривати. Розрізала я свій пакетик і давайте будемо дивитися. Ось такі на літо я собі заказала кросівки, не кросівки, вони, бачите, такі з такої сіточки. В них має бути комфортно, біленькі, легенькі, гарненькі. Потім буду міряти. Ось, дивіться, яке гарнезне, яскраве худі. Оце на спині таке, хай буде. А тут отака кофтинка. Ось, дивіться, яка гарнюня. Воно таке тепленьке, м'якеньке це худі. Чи не худі, як його правильно назвати. І ось такі кросівки, дивіться. Дуже симпатичні, легесенькі, як хмаринки. Ось, дивіться, що я собі купила. Я фанат Мікі Маус, Міні Маус. Слухайте, я думала, вона буде трошки більше. Ця торбинка, але піде. Якісь щось з собою там на роботу кинути, якусь парасольку, гаманець. Буде в мене отака сумка. Це мені для роботи отакі крокси. Ось іще одна пара взуття. Дивіться, ось такі. Вони теж такі легесенькі, легесенькі, текстильні, отакі. Тухлі, не тухлі. Якісь отакі шкробаки. Дивіться, яка в мене тепер є футболка. Гарненька така, з такою дівчинкою. Гарною. І отакі, оці ось вони, оці тапульки. Ось такий собі для роботи фартушок. Бачите? І отака теж робоча буде у мене така футболка. І зараз покажу вам іще. І ще одна на заміну робоча футболка. Дивіться, босоніжечки на літо. Дуже зручні і гарні, мені подобається. І дивіться, отака піжамка зі штанцями. І ще в них є отакі шортики.
Ну і, звичайно, для роботи понагрібала всякі фрези, магніти, гель-лаки. Зараз буду я їх вимальовувати на тіпси і потім вам покажу.